Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Що принесе в ваше життя перший місяць нового року? двадцять третього року. Два варіанти вибирайте. Перший варіант. Як вас бачать вищі сили на даний період? Нове народження, новий початок. Після глобальної розрухи, глобальних змін в вашому житті, нове народження, новий початок, нові починання. Ви відчуваєте оновлення або ж відродження, незважаючи на обставини, на події, що б не відбувалося, але зміни відбулися кардинальні. Ви в січні будете розуміти, що відчувати це нове народження. Що принесе у ваше життя перший місяць нового року? Неочікувані прибутки. Неочікувані прибутки, фортуна, вдача допоможе вам досягти бажаного або ж отримати, наприклад, заключення договору, партнерські стосунки, взаємовідносини саме, або ж отримання пропозиції, яка надасть можливості отримувати неочікувані прибутки, тобто розмір прибутків, які ви будете очікувати, отримувати внаслідок підписання договору, або ж завдяки пропозиції, яка прийде в ваше життя, ви не очікували саме того, що вам запропонують, саме того, що ви будете отримувати внаслідок заключення підписання або прийняття пропозиції. Що принесе у ваше життя перший місяць? Пропозиція, заключення договору, підвищення, покращення фінансового забезпечення, матеріальних статків, неочікувані прибутки, відродження. Вищі сили прийняли рішення стосовно вас і надається можливість вийти з бездіяльності, вам надається шанс, щоб вийти з стану закриті шляхи, немає можливостей, немає можливості діяти і отримувати результат. Новий шлях, нові починання, покращення фінансового становища, здійснення мрій, отримання перемоги стосовно результатів, шансів, які ви отримаєте в перший місяць нового року. Тому що ви вже вважали, що ви не зможете. Сім мечів – це як зрада, зраджуєте свої бажання, що ви не зможете реалізувати саме те, чого ви бажаєте. Але ви переможете, вищі сили допоможуть вам, вищі сили нададуть шанс, нададуть можливості перемогти.
Досягти, радіти життю, вийти з стану жертви. Або вивести ваші стосунки, прояснити ситуацію, діяти. Після глобальних змін, які відбулися і ви певний період знаходилися в жертві, або стосунки з партнером, безрезультативність, трансформація, дуже тяжка трансформація, нерозуміння, який, ша... який результат ви отримаєте внаслідок проходження даної трансформації. Ви забули лише одне, що ви маг, і задіюючи свої ресурси, звернувшись до вищих сил, а вони вас чують, вони нададуть вам можливість реалізувати саме те, про що ви просите, саме те, чого ви бажаєте. Рух, відстоювання, дії, протидії, взаємодії, спілкування, насолодження життям. Саме це принесе вам перший місяць двадцять третього року у ваше життя. Порада. Цілі, цілеспрямованість, наповнення. І ви повинні розуміти, чого ви бажаєте досягти, якого результату і здійснення яких бажань і мрій. Цілеспрямовано рухатися, наповнюючись процесом взаємодії, спілкуванням і результатом. Тому що це результат саме вашої праці, проходження тих уроків, пропрацювання, внутрішнє пропрацювання, яке вам заважало досягати бажаного. І дивимось другий варіант, що принесе у ваше життя перший місяць нового року. В яких енергіях від події до події, від ситуації до ситуації вам прийдеться балансувати. Ви повинні задіяти саме ті ресурси, хитрість, можливості, здатність, здатність балансувати саме в ситуації, коли немає визначеності. Так, ви балансуєте від події до події, від ситуації до ситуації, але ж ви повинні виходити на новий етап розвитку, і ви це розумієте, і ви бажаєте. Ви задіюєте хитрість, ви задіюєте саме ті ресурси, які допомагають йти невизначеним шляхом або не маючи інформації, немає визначеності, Недостатньо ресурсів. Ситуація складається так, що ви повинні задіяти ресурси, власне, ті, які допоможуть вам здійснити саме ті плани і досягти саме того результату, який зможе привести вас на новий етап розвитку, які б ці ресурси не були. Ви просто ставите ціль і не зважаєте на процес. Ви орієнтуєтесь по ситуації, яка відбувається в вашому житті, буде відбуватися в перший місяць нового року. Що принесе у ваше життя перший місяць? Якщо ви певний період знаходились в відчаї стосовно того, що відбувається в вашому житті, то ви отримаєте подарунок. Після отримання, так, ви будете задоволені стосовно цього, що буде відбуватися в вашому житті. Так, що принесе? Перемогу над дьяволом, відродження. Якщо ви певний період балансували, я про це говорила в сигніфікації, ви зрозуміли, наскільки ви ресурсний внутрішній і зовнішній, ви зможете подолати любу ситуацію, в якій би ви не знаходились, тому що все, що відбувається в вашому житті, перепони, дисбаланс, ситуації, події, баласт, який, можливо, є, який ви маєте, але ви імператор, ви володієте ситуацією, обставиною, своїм життям керуєте самі, власне, своїми силами, свої, завдяки своїм ресурсам. І, але те, що відбувається по справедливості, ситуація кармічна, ви повинні це пройти. І завдяки тому, що ви самодостатні, внутрішні, цілеспрямовані, амбіційні, так, можливо, і був відчай, але е, розуміючи те, що ви самодостатня людина, е, вам тяжкувато було переносити даний, проходити даний період, тому що не було шансів, не було можливостей. Ви розуміли, що ви б могли подолати любу ситуацію, пройти, подолати любі перепони, але якби були можливості, якби були надані шанси, а не було шансів, тому й був відчай. А вам вищі сили відкривають шляхи. Так, вони вам говорять про те, що ви повинні йти в нове. Спілкуватися, взаємодіяти, виходити з того стану, в якому ви знаходились, балансувати, незважаючи на ситуацію, на обставини. Ви повинні робити вибір, рухатись, активно рухатись в партнерських стосунках або в партнерські стосунки. Це вже по ситуації. Але саме це йде в ваше життя.
Нове починання, боротьба, шанс, туз пентаклів. В когось, можливо, ситуація стосується партнерських взаємовідносин сімейного життя. Ви самодостатня, маєте внутрішню силу і розуміння того, що ви готові діяти, взаємодіяти з партнером, який буде самодостатній, який не буде імператором, прекрасним маніпулятором в вашому житті, а буде людиною, яка йтиме вам назустріч, будуватиме з вами стосунки, взаємодіятиме. І дана взаємодія буде мати саме той результат, позитивний результат, якого ви бажаєте, що ви отримаєте. І ви отримаєте даний подарунок. Тому що наступна карта після відчаю – це подарунок. Тобто ваше життя, якщо ви бажаєте збудувати довгострокові стосунки, сімейні стосунки, то прийде партнер. Тому що попередні стосунки, так, вони закінчилися. Але ви повинні йти далі. Незважаючи на те, що в даний період ви маєте розбите серце, негативні емоції стосовно втрат або розуміння того, що навіть втрата часу – це теж розчарування. Тому що ви, певно, на партнера, на того партнера, який був, з яким ви розірвали стосунки, ви втрачали час енергії, а за цей би час і за цей би період з іншим партнером ви б могли досягти саме того результату, якого бажаєте, і змогли б перейти на новий етап розвитку. Але якби партнер йшов вам назустріч, це і розбиває серце, то так, відбулася втрата. Але не розбите серце, ви повинні розуміти, що так. Самий акцент – це те, що ви потратили час і енергію на людину, яка абсолютно не відповідає і не бажала будувати з вами довгострокові сімейні стосунки, а лише використала. В даний період, дану ситуацію, отримавши задоволення, пішов далі. Але ж зрозумійте, що саме з такою легкістю ви повинні, якщо це стосується сімейних взаємовідносин, проаналізувати і відпустити дану ситуацію. Тому що вищі сили дадуть вам подарунок, дадуть вам партнера, а ви можете його не прийняти. Тому що негатив, спогади, відчай. Ви навіть не замислитеся про те, що ви втратили час і втратили енергію безрезультативно. А будете у відчаї того, що, можливо, ви не так себе повели. Да так, ви все зробили так.
Не той партнер, не та, не з тим партнером будувати довгострокові стосунки. Даний партнер не бажав. Це саме той кармічний партнер, який прийшов для певного уроку в вашому житті. Для того, щоб ви зрозуміли, щоб ви не закривали собі шляхи, щоб ви дивилися, чітко розуміючи те, що відбувається в вашому житті, а не будували плани не з тим партнером і не з тією людиною. Ви повинні без ілюзій, без... Ви чітко повинні відчувати ситуацію і бажання партнера або спілкуватися з партнером, тому що відчувати не всі здатні, не, не всі мають такі ресурси, да? Інтуїція не в усіх так добре працює, спілкуватися і розуміти, що бажає партнер, а що бажаєте ви. І от уже на підставі даної інформації і будувати свої плани, а не домальовувати, а не одівати розові окуляри, знаходитись в ілюзіях і втрачати час, енергію на партнера, який і не налаштований з вами будувати стосунки, довгострокові сімейні. От тому, що ви не заходилися, знаходились у відчаї, вищі сили дадуть вам подарунок. Ваше життя прийде подарунок у перший місяць нового року. Розуміння ситуації, отримання інформації, але це саме те, що дасть вам можливості вийти з негативного емоційного стану, зрозуміти ситуацію, вийти з темряви, зробити вибір і рухатися цілеспрямовано, вийти з жертви, зрозуміти, що ви самодостатні і ви зможете подолати. Так, потрібно буде пройти через башню. Але ж кардинальні зміни іноді корисні. В даній ситуації вони корисні. Корисніші, ніж знаходитися в стані повішеного, в стані жертви. Очищення простору, відсікання негативної ситуації, відсікання саме тих людей, які спілкування з якими не дає вам отримання результату. Ви втрачаєте ресурс, ви втрачаєте шанс. Хоча ви просто повинні зробити вибір, визначитись, відсікти непотрібне, безрезультативне і йти далі, рухатися. В напрямку досягнення активно діяти, в напрямку здійснення своїх мрій, бажань, цілеспрямовано реалізовувати свої плани, здійснювати свої мрії, наповнюватись. Крок за кроком, помаленьку, потихеньку, але рухатися в напрямку досягнення цілі. Який у нас другий варіант? Магії Таро української. До зустрічі!